26 квітня – день, коли світ згадує одну з найбільших катастроф ядерної енергетики у світі. У ліквідації наслідків аварії взяли участь понад 600 тисяч людей. Переважно цим займалися військові, кадрові та мобілізовані з запасу. Аварія на ЧАЕС змінила життя понад 100 тисяч жителів Прип'яті, Чорнобиля та навколишніх сіл, які назавжди покинули забруднені радіонуклідами домівки. Сьогодні Україна знову опинилася під загрозою ядерної катастрофи. На окупованій Запорізькій АЕС росіяни чинять провокації, використовують їх як інструмент шантажу.
Один воду полив, а другий з ним шваброю, з тряпкою ззаді біжить. Це просто в голові не вкладається. Виїжджаємо на гору, і тут перед тобою зразу відкривається вся атомна станція. Це настільки йоб потрібно бути. А на той час доза, яка була дозволена, це було 25 рентгенів.
В'ячеслав Карпенко долучився до ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС у 25 років. На той час працював у тодішньому Дніпропетровську лікарем-педіатром. Призваний через військкомат, пан В'ячеслав прибув у радіаційну зону наприкінці липня та пробув там аж до вересня.
Доставили до батальйону, і я приступив уже в якості лікаря-радіолога тієї військової частини, яка потім була перейменована в 731-й окремий батальйон спеціального захисту, а так військова частина 32207.
В батальйоні було 450 чоловік. Задача лікаря-радіолога полягала в контролі, аби його побратими не отримали надмірної дози радіації.
25 рентгенів, вони ж не просто так взялися, що комусь там стукнуло в голову. Ага, давай планку поставимо 25 рентгенів. А 25 рентгенів чому було запропоновано? Тому що за все життя людина від мешкання на землі отримує 25 рентген радіоактивного опромінення.
В'ячеслав Карпенко згадує, робота була рутиною: виїзди на станцію, проведення дезактивації. Втім, цей процес, за його словами, відбувався примітивно, а об'єми площ, які треба обробити, були великими.
Нам давали дільницю, якийсь або висотка, там воно по висоткам було розписано, або якесь приміщення. І оце на день ми це приміщення повинні зробити дезактивацію. А дезактивація просто відбувалася. Один воду полив, а другий з ним шваброю, з тряпкою ззаді біжить і знімає цей весь пил, який там Осів.
Свою першу поїздку на станцію В'ячеслав Карпенко запам'ятав на все життя. Це, напевно, його перші враження, адже згодом вся ця картина стала буденністю.
Ми піднімалися до Чорнобильської станції, ще понтонний міст стояв. Це перший раз ми проїхали по понтонному мосту, і це як в фільмах. Виїжджаємо на гору, і тут перед тобою зразу відкривається вся атомна станція. Скажімо так, моторошно було. А потім привикли. Ну, людина у нас до всього пристосується.
За цей час в зоні ліквідації В'ячеслав 12 разів був на станції, отримав дозу радіаційного опромінення. Працювати на самій станції доводилося від лічених хвилин до кількох годин. Залежало все від задач та показників небезпеки.
Ми заходили на об'єкт втрьох. Це я, як старший офіцер зміни, яка поїхала на ліквідацію, дозиметрист і хімік. Оце три людини, які заходили на об'єкт. По 5 точкам ми замірювали рівень радіації, потім виходили в безпечне місце.
Ці дані опрацьовували, по формулі вираховували час, скільки на цій ділянці можна працювати. Відповідно до цих даних ставилося завдання до особового складу.
Зони були поділені на три зони. Перша, друга, третя. Третя особливо небезпечна – це станція, це там, де ми проводили дезактивацію на дільницях, які поставлені були перед нами провести дезактивацію.
У 2022 році весь світ сколихнули. Росіяни захопили Чорнобильську АЕС та почали будувати фортифікаційні споруди в Рудому лісі. Пан В'ячеслав вважає такі дії просто розуму позбавлених людей.
Своїми руками виконуєш завдання, які поставили твої недалекі командири, і ти не знаєш, що під ногами в тебе, і що через місяць-два, а може через тиждень, тебе вже не буде на цьому світі. І ти будеш проклинати ті хвилини, коли ти взяв зброю до рук та Поліз на територію іншої країни.
Така ж реакція була й на захоплення та окупацію Запорізької АЕС. Людина, яка бачила наслідки вибуху в 1986 році, розуміє, терористи з Росії можуть створити набагато більшу катастрофу у 21 столітті.
Це не людями просто і неуками потрібно бути, щоб з танка стріляти прямою наводкою по атомному реактору. Ну, це щось незрозуміле. Ну, варвари є варвари.
Це лише маленька частина історії одного з ліквідаторів. Більше історії про В'ячеслава Карпенко дивіться на нашому YouTube-каналі в програмі «Гаряча тема». Микита Доброславський, Борис Єфимов, Dnipro TV.